Так, вітання усім, хто буде дивитися наше відео. Сьогодні ми в рамках нашого марафону з матусями будемо зшивати сторінки нашого майбутнього артбука. Я підібрала сторіночки і зробила з них чотири блоки. Як я підбираю сторіночки, я показую в іншому відео, там так і називається формування блоків. Вони у мене трішки різного розміру, тому я їх поставлю через один. І потрібно зробити так, щоб, ну, можна їх тут внизу на одному рівні тримати, або трішечки посунути. Ну, прошивати буде простіше, якщо вони всі чотири блоки будуть на одному рівні. Також нам знадобляться зажими, ось такі біндери. Ось, бажано на таку саму кількість блоків. Ну, це ми побачимо. Можливо, так багато і не потрібно буде зараз. В першу чергу ми будемо робити розмітку. Нам потрібно плюс-мінус орієнтовно на розділити наш арт, наші ось цю відстань від краю до краю таким чином, щоб поставити три плюс-мінус, зробити точніше два, ні, три. Да, три, три отвори на більш-менш однаковій відстані один від одного. Або якось подумати, як зробити це рівномірно. Так, буду робити розрахунки з, на великих цих блоках. Так, там у мене рівно двадцять, двадцять один і п'ять. Тож нам потрібно зробити три отвори. Так, давайте по п'ять сантиметрів знизу. Це у нас буде, тобто по п'ять сантиметрів з кожного боку ми відмічаємо так тут. Ось п'ять сантиметрів звідси. Одночасно на всіх трьох робимо. Так. І з цього боку так само п'ять. Так, двадцять один мінус п'ять, ітого у нас шістнадцять. Ось тут. Так, де шістнадцять?
Так, ну і так як нам потрібно їх зробити три, то приблизно я десь подивлюсь, десь серединка між цими двома відмітками. Так, ось ці нотні сторіночки, вони дуже крихкі і вони одразу продірявились навіть від ручки. Так, далі нам знадобиться великий такий, велика така голочка, ниточка, така у мене буде. Ця ниточка буде видно, і тому я обираю таку голочку, яка тут підійде, і ниточку таку стильну, симпатичну. А в принципі, можна зробити так, щоб нитка була не дуже помітна. Так, спочатку нам не потрібно. Отже, ми беремо перший блок, відмітки у нас є. Відкриваємо його і прищіплюємо біндерами так, щоб сторіночки не рухалися, коли ми будемо їх дірявити. Е, у нас же є на різному рівні аркуші, десь вище, десь нижче, великі, маленькі, і тому дуже важливо, щоб вони правильно були продирявлені, а також е, перед тим, як прошивати свої аркуші, зверніть увагу на те, щоб правильно їх поставити, бо в мене був досвід, коли я неправильно поставила, і в мене деякі аркуші були догори дригом. Якщо у вас дуже цупкий папір, не такий, як у мене, дуже цупкий папір, то, звичайно, користуйтесь шилом і наперстком. Але в мене дуже легко цією голочкою продірявлюються сторіночки, і в центрі вже маємо дірочки. Все це ми маємо зробити з нашими усіма чотирма блоками. Знову відкриваємо по центру, перещіплюємо.
Я зазвичай прищіплюю з двох різних сторін, так краще тримаються, але є вірогідність, що можуть трішечки все ж таки сунутись. Е, ну, це вже треба просто бути дуже уважними, щоб цього не трапилося. Так. Один, два і три. Знову ж таки, уважно до верху і низу, тому що коли у нас є творчі аркуші, фонові сторіночки, нерідко трапляється так, що у нас верх і низ важко розрізнити. Так, цю прищеплю, щоб вона не розсипалась. Так, третій блок. Можна взагалі, якщо у вас є велика кількість біндерів, усі сторіночки зажати, продірявити, прошити і аж лише після цього вже їх знімати, біндери. Але це не обов'язково. Так, третій блок готовий. Четвертий блок. Так, головне зрозуміти концепцію і далі можна ставити на пришвидшення, якщо ви дивитесь не трансляцію. Так, так, є по три отвори в кожному блоці в нас вже є. Отже, з цього і почнемо, який в нас вже зажатий. Беремо, а, беремо ниточку. Я тако беру подовше. Так, Зараз спробуємо це провернути. Непросто. Так, отже, є один такий цікавий нюанс при прошивці наших аркушів, що починаємо ми це робити з центрального нашого отвору. Так, зробили. Залишаємо тут. Якщо ви хочете, щоб у вас всередині блоку висіли такі ниточки з якимось декором, чи у вас така якась блискуча люріксова ниточка, чи ось така, як у мене, наприклад, то можна лишати довгі. А якщо ви не хочете цього, якщо вам таке не подобається, то не обов'язково довгі. В принципі, в будь-який момент можна їх відрізати. Далі йдемо в нижній наш отвір. Так. Проходимо далі у верхній, таким чином, щоб наша ниточка пролягла по усьому розвороту. Так. І далі знову повертаємося у ось цей центральний. Отак ставимо їх, відрізаємо зайве і зв'язуємо. В принципі, одного вузлика, якщо у вас такий, така ниточка не шовкова, буде достатньо. Так, один розворот пришитий, все те саме ми робимо з рештою розворотів. Ось. Поїхали. Так, це мало нитки.
Так, є. Зараз спробую ще тепер протягнути решту ниточок. На відміну від багатьох інших видів творчої діяльності, ось така робота мене е, дуже розслабляє. І навіть коли в мене щось не виходить, я відчуваю, що я мало напружуюсь. Хоча в інших видах діяльності, коли в мене щось не виходить, я, як моя донька, дуже швидко починаю нервуватися, сердитись. От. Так, поїхали далі. Центральний блок вниз і вгору. Ось такі е, зшивки по одному блоку дозволяють зробити боковинки декоративними. Тоді вони прикольно виглядають. Ось. А можна, наприклад, зробити далі таким чином. Ми вийшли ось згори. Так, зараз. Угу. Беремо той блок, який буде наступний, і заходимо теж у верхню, верхній підготовлений отвір. Таким чином виходить, що ми вже одразу підшиваємо блоки. Так, щось у мене змістилось трішки. О!
Так, і ось тут ми ховаємо його, переплітаємо і повертаємося ось. Так. Так, ну, якщо нитка довга, то можна так робити, звичайно. Далі ми знову йдемо в центральний отвір. Так, підтягнути, ну, тут ми можемо підтягнути зсередини. Так, далі беремо наш ще один блок. Так, ми, оскільки ми в центральному, йдемо знову у центральний. Так, так. Далі йдемо униз, за сусідній нижній. Так, ось. За сусідній нижній беремось. Знову йдемо звідси, йдемо у центр і виходимо вгору. Так, хапаємося за ту ниточку, яка у нас там вже є. Так.
Далі наш четвертий блок, який вже в нас, якби, в принципі, зшитий, готовий. Ось. Можна шити так, щоб у нас було ось тут згори лише прошивочка, і внизу ось такі стрічечки. Можна додати кількість дірочок і зробити прошивки по всьому, по всій довжині ось такі рисочки. Можна ось такі блоки по всій довжині зробити. Так, зробимо це так. А давайте. Триматись воно буде в будь-якому разі. І це буде дуже гарно. Звичайно, все залежить від того, наскільки презентабельним має бути ваш корінець. Якщо ви потім будете приклеювати обкладинку окремо і вклеювати туди ці блоки, то і вас не хвилює презентабельність ось цієї зовнішньої прошивки, то ви можете робити це так, як вам зручно, так, як вам швидше, так, як буде використано менше матеріалу. Але якщо ось це буде вашою, якби, робочою стороною, і вам потрібно буде, щоб тут було гарненько, то варто трошечки більше докласти зусиль для того, щоб візуально наші блоки виглядали набагато кращими. І так само на ці потім ниточки можна було чіпляти декор. Так, ну і ми зайдемо сюди останню і тут вже зробимо вузлик. Так. І так, наші блоки прошиті, готові. Тут є центральна декоративна частинка. Тут ось одна. Ось так.
Варіюючи кількість отворів, можна гратися з візерунком, який буде утворюватись. Так. Ось ці блоки, вони якраз дають трошки простору. Тут можна буде робити кишеньки, щоб було місце для додаткових декоративних елементів. Так, о, випав. Оце при прошивці вони прошилися, отвори зробилися, але при прошивці випав аркуш. Трошечки я. Так, ось такі гарні у нас виходять. Так, у наступному відео будемо з вами робити обкладинку для такого ось альбомчика.